Чарівного вечора, шановні українці. Зараз покажу вам, що мені приїхало від учня мого подарунок. От, зараз ми секунду розпакуємо. Мені учень подарував вівтар, він їх виготовляє. От, зараз я вам покажу, він дерев'яний. Можна замовляти різні символи, хто хоче. Заодно зроблю якби рекламу його товарів. Я прикріплю контакт, хто захоче, замовить. Тобто мій учень, мої учні порядні люди. От, зробить те, що вам потрібно для різного роду практик. Це, наприклад, такого плану для мантики, я так розумію. Я ще не знаю, в принципі, знаю, що тут вівтар. От, подивимося. Можливо, тут він гліфічний. Ну, прикріплю його контактом. Дивіться, номер телефону давав. От. І можна буде робити всякі чарівні речі. Ну, я думаю, амулети інші з дерева можна робити. Так, ось він. Це туди. Ну, бачите, навіть тут в формі хебо символ сонця, козацький хрест, хебо, це все одне й те саме, це руна, яка означає дар, подарунок. Зараз ми його дополіруємо. Чому такий великий вівтар дерев'яний? А це для того, щоб було зручно сипати руни там чи гліфи, робити мантику. Я думаю, що дерево так само можна замовити, в залежності, чи хочете дерево, хочете фанеру. Можна і свої матеріали, малюнок вислати. Я думаю, творець, нормальний творець зробить що завгодно. Тому що завдання творця творити. Ага, тут навіть, дивіться, зробив шнурочок, можна вішати на стіну. До речі, ось таким чином зроблено з натуральної цієї. Можна і не вішати. Я його, мабуть, зірву, воно мені не потрібно. Я буду використовувати як вівтар, тому мені таке не потрібно. О, дивіться, яка краса. Клас. Я приємно вражений і задоволений. Погляньте. Що у нас тут є? О, запах який шикарний. Вогонь поцілував дерево. От, і цей запах поцілунку вогню, коли вогонь дерево цілує, він шикарний. Чарівний.
Аби не кошерний, як кажуть. Так. Що ми тут бачимо? Бачимо дерево життя. Ну, це, по суті, і символ Ейвазу руни. От такої. З двох рун Ейваз свастика складається. Там правостороння чи лівостороння. Тобто трансформації в просторі. Це, по суті, одна руна Ейваз, яка верха з'єднає верх з низом, плюс-мінус, живе з мертвим, сонце з темрявом, жінку з чоловіком. От. Такий чарівний потужний вівтар. От, він ще просочений, бачу, олією, свіженький, для того, щоб не мастився. Так, значить, до речі, будете, якщо замовляти, захочете з шнурком, то, ну, якщо вам не потрібен, то ліпше не робіть. Або просіть, щоб засверлили, якщо ви хочете, щоб він висів на цьому на стіні. Просто мені не потрібно, то я ж цей зразу зняв шнур. Так, що ми тут бачимо? Бачимо. Все правильно. Гармонізується простір і фіксується завершення водалі. Набір рун бачимо. Все правильно. Гліфи є. Гори, крила. Чарівно. Очищення. От. Оце класний гліф. Цей. Якраз вони, дивіться, як співпали. Класно, мої улюбленці. Улюбленці. Вихор і очищення. Оцей класно працює. От, іде він з перебиттям. Теж класний гліф. Кому цікаво по гліфах, значить, що таке гліфи? Гліфи – це символи єгипетські, тобто ось він, оце що маю на увазі. Кому цікава інформація по гліфах, ось книга. Це учень просто мій, ну, тестують, знають, що вони працюють потужно. Символи голодні, тому вони дуже ефективні. Аналогів тільки в Ватикані є. От, це, що я знання ці сам прожив, підняв, ви ніде не знайдете такої інформації про єгипетські гліфи. Їх вкрали певні істоти і назвали абеткою Аарона. От. Ну і руни, само собою, до речі, ось вже в тираж в друкові, а інше про руни, хто хоче дізнатися, тут книжка товстіша, потужніша. От. Руни, гліфи, ось воно. Можна займатися, вивчати. Ну і карти, само собою, мої. Так, що ж зробити? Його потрібно трішки дополірувати. Бачите, тут жир смоктався. Ось плямки є. Ну, спробуємо потестувати, тобто будуть класно працювати і руни, і гліфи. Зараз я гляну, що тут в мене під рукою може є якийсь набір. Щось та є. Ага, є руни і гліфи. Значить, для чого такий вівтар? Вівтарі можуть бути тканинні, як і ось цей. Можуть бути і металеві, глиняні, і земляні, а цей йде дерев'яний. Для чого? Для робити мантику. Можемо подивитися, які енергії несе цей вівтар. От, сипнути руни. Отак воно працює.
От. Ну, ця на межі світів, скажімо так, дає активний рух по колу, несе зміни, от, проникає глибоко, тобто Турісас він тут не про карму, тут про проникнення. Проникнення в потойбіччя. От. Ну, символічно, що хибо як подарунок тут. Бачите, ну, бачите, навіть відчув енергію хибо з того боку. До речі, хто хоче навчитися сканувати отак енергії предметів, можете приходити на курс, я це навчаю. От. Ну, тобто навіть там, як просканувати, чим фонить предмет. Якщо ви знаєте, чим він фонить, от, то ви можете щитувати так само людину. Якщо вона вам посміхається, там, я там свята, там в церкву ходжу, але ви знаєте, що отут не хибо, а тут гниль повна. От, а тут всередині наутіз, яка та людина в очі посміхається, гадить всередину. Оце можна щитувати. Ну, починаєте, наприклад, з рун, от, считали, що тут хибо, фонить хибо подарунком, а потім проникаєте всередину людини, то, ну, що під оцим? <laughs> Це можна щитувати. Так, це я на курсі навчаю, це сакральні знання, вони загальним масам не потрібні. Так, що ми бачимо? Ну, по суті, подарунок. Все крутиться довкола подарунка. От, роботу показує. Ну, як робочий інструмент. Робочий інструмент, медіумний, проникає потойбіччя. Чому? Тому що тут, ну, гліфи, вони специфічні, вони більше, це як руни, як графічні креслення, ключі до енергії. А в гліфах є багато якось цей, наприклад, з істотами пов'язані. От, пов'язано з істотами. Проникає в потойбіччя, в таємне, розкриває таємне. Оце як розкриття таємного комбінації. Оце як різкі зміни. Ну, такий активний вівтар, який проникає в потойбіччя, показує зміни. Ну і робоча штука, інструмент для відуючого. Це дуже, дуже хороший. Ну і можна, наприклад, плашками використовувати, особливо камінні, якщо у вас тонкі з камінців, щоб вони не билися або глиняні, то ліпше робити на дереві, наприклад. Або там миску землею берете і на землю сипете, чи на пісок. З моря, там хто біля моря живе, класно набрати піску. Море — це і сіль, вода, тобто вода стихією землі, плюс освячена вогнем, сонцем і вітрами, там вітри дують. І на такому піску дуже класно мантику робити, щоб не побити, наприклад, якщо там руни чи гліфи, ну, плашки ваші скляні. Так, дивимося. Ну, давайте подивимося, можна, наприклад, сипнути там. От, гліфи, запитати там будь-що про вівтар. Ой, ну тут всього й багато. Всього й багато.
Сильний, потужний. <laughs> Зачіпляється за простір, скажімо так, захоплює, дає інформацію і транслює. Ну, як транслятор. Транслятор інформації, чіпляючи з різних місць. Хапає інформацію і транслює в простір. От. Тому отакі вівтарі дуже зручні для рун. От. Менше, ну, от такого діаметру не варто робити, тому що ви бачите, навіть я сильно люблю сипати, таку з посилом, врубуватись в простір, то на краю навіть руни зберігаються. Можна більше замовити, я думаю. Ну, такий. Я більш темне люблю, тому що я все-таки чоловік, а чоловіку не вистачає темряви, тобто жінки. Жінка – це темрява, чоловік – світло. Вогонь спалює, вбиває, темрява дає життя, добро жінка зароджує. Тому чоловіки люблять більше темне, тому що люблять жінок. От. Учень все вгадав, зробив. Я не замовляв, це його подарунок. От, скоро це все всмокчеться. Бачите, що рукою возиться олія. І буде така краса. Можете, до речі, тотеми замовляти. От. От. А цей учень займається випалюванням. Тому, хто хоче, працюйте, можна, бачите, і ніж нормально стає там в роботу. Ось круг такий в мене є. Можна цим і ритуали на ньому, в принципі, робити, але на такому шкода свічки палити, щоб десь воском заляпувався. Це все-таки дерево. Ось такий він ззаду. Краса. Ну, а це як поцілунок вогня дерева, коли вогонь дерево цілує. Ну, це запах неймовірний. Класне. Дивіться, яке дерево гарне. Відфрезеровано. Краса. Хочете, тотема зображайте. Хочете, що хочете, то й робіть. Слава українській нації, смерть нашим ворогам. Контакти я залишу тут. Всього доброго.